В рамках інформаційної кампанії «Знай свої права. Кредит» ми сьогодні розповімо вам, як погасити свій кредит у збанкрутілому банку та які існують нюанси його обслуговування. Ви дізнаєтеся, як погасити свій кредит у неплатоспроможному банку, на які реквізити потрібно здійснювати погашення, чи можна реструктуризувати свої кредитні зобов'язання, а також які зміни для позичальників існують на час дії воєнного стану. Перше, з чого хочемо почати, це те, що погашати кредит у банку обов'язково потрібно. Визнання банку неплатоспроможним або відкликання у нього ліцензії жодним чином не скасовує дію кредитного договору. Заборгованість за кредитом погашати обов'язково потрібно відповідно до умов договору та графіку платежів. Після оголошення банку неплатоспроможним для клієнтів нічого не змінюється. У період роботи у банку тимчасової адміністрації можна погашати кредит за старими реквізитами через відкриті відділення банку або у будь-який інший зручний спосіб. Через мобільний банкінг, термінали самообслуговування, також можна скористатися відділеннями інших банків. Після відкликання ліцензії та початку процедури ліквідації банку буде відкрито спеціальний накопичувальний рахунок у Національному банку України, куди позичальники можуть вносити оплату за кредитом. Знайти реквізити можна на сайті банку, який ліквідується, та на сайті Фонду гарантування вкладів у розділі «Банки управління». Вам потрібно вибрати ваш банк із переліку та в підменю натиснути на вкладку «Реквізити». Як і раніше, вносити оплату ви можете будь-яким зручним для вас способом. Варто зазначити, що на час військового стану Фонд гарантування вкладів запровадив кредитні канікули для позичальників. Які ж їхні умови? Процентна ставка за кредитами становитиме мінімальні 0,001%. Ця ставка діє однаково як для простроченої заборгованості, так і для тіла кредиту. Також на час дії кредитних канікул до позичальників не будуть застосовані штрафні санкції. У той же час, якщо договором передбачена комісія, то на час кредитних канікул вона становитиме 1 копійку. Нагадуємо, що у фонді діють єдині умови реструктуризації кредитної заборгованості для позичальників неплатоспроможних банків. Скористатися умовами реструктуризації можуть позичальники, які мають кредит у неплатоспроможному банку, забезпечений іпотекою, квартирою, будинком чи іншою нерухомістю. Умови реструктуризації не змінюють основний договір. Позичальник підписує з банком додаткову угоду, згідно з якою процентна ставка за кредитом встановлюється в розмірі 0,01%. Комісійна винагорода на період реструктуризації становить 1 гривня. А також змінюється черговість погашення. Спочатку погашається тіло кредиту, а потім вже відсотки та штрафні санкції. За умовами реструктуризації також змінюється сума платежу. Він не може перевищувати 10 тисяч гривень і не може бути меншим, ніж 2 тисячі гривень.
Для того, щоб скористатися реструктуризацією, клієнту потрібно звернутися до неплатоспроможного банку, надати йому заяву на реструктуризацію, документи, які дозволяють його ідентифікувати, а також підтверджують його права власності на нерухомість. Далі потрібно пройти перевірку документів та підписати договір реструктуризації. Важливий момент. Для прийняття умов реструктуризації позичальнику необхідно одноразово сплатити 5% від суми заборгованості для іпотеки, забезпеченої майновими правами, або 10% у разі іпотеки, забезпеченої нерухомим майном. Які ж переваги реструктуризації? По-перше, зменшення суми платежу та, відповідно, зменшення боргового навантаження на клієнта. По-друге, погашення переважно здійснюється на тіло заборгованості, відповідно, клієнту не доводиться сплачувати додаткові відсотки та комісії. Також позичальник може покращити свою кредитну історію. Хочемо нагадати, що в процесі ліквідації банк продає своє майно та активи, які залишилися у нього на балансі, щоб розрахуватися зі своїми кредиторами. Більшість активів банку становлять кредити, видані фізичним та юридичним особам. Тому у період ліквідації кредитне зобов'язання може бути продано на відкритих торгах у системі Prozorro.Продажі. Для того, щоб дізнатися, проданий ваш кредит або він тільки готується до продажу, ви можете звернутися до неплатоспроможного банку та уточнити інформацію щодо вашої заборгованості. Якщо у вас виникають додаткові питання щодо реструктуризації або кредитних канікул, ви можете звернутися до фонду на гарячу лінію 0800 308 108 або написати нам у соціальних мережах Facebook та Instagram.